Коломийщину відвідала делегація із Канади. До її складу входили діти та батьки з Едмонтона. Поїздку організував фонд «Світ очима дітей». Фундація тісно співпрацює із Коломийською районною владою вже понад п'ять років. Цього разу відвідали Верхній Вербіж, а у Лісному Хлібичині запланували спільні канадсько-українські козацькі забави. За перебуванням канадців в регіоні стежив Богдан Малецький.
Фонд «Світ очима дітей» неодноразово допомагав талановитим дітям Коломийщини. Так, нові костюми отримали сопілкарі із Лісного Хлібичина, комплект посуду отримала П'ядицька школа, а у Великокам'янській провели навіть спільний семінар для танцюристів села та канадських однолітків. Представник відділу освіти райдержадміністрації Микола Киселейчук каже, що така тісна співпраця приносить користь обидвом сторонам.
Ми зустрічаємо делегацію із Канади, з міста Едмонтона. Це учні католицької школи. Справа в тому, що це, цю поїздку організовує фонд «Світ для дітей». Вони вже давно з нами, кілька років вже нас, з нами співпрацюють, допомагали нашим школам у П'ядиках, у Великій Кам'янці, в Лісному Хлібичині. І зараз вони подорожують по Україні, вони бажають поїхати в гори.
Підтримала його і представник фонду із української сторони Галина Микитюк. Вона відзначила, що Коломийщина завжди гостинно зустрічає гостей, тому сюди приїжджати завжди приємно. А ще приємніше робити добрі справи для мешканців цього карпатського краю, зазначила пані Галина.
Коломийщина завжди, призавжди так щиро, так гарно, так абсолютно єдино і неповторно приймає всіх. Та допомагаємо, бо нам допомагають. Я кажу завжди, якщо від однієї свічки в церкві ми запалюємо багато інших свічок, так має добро і милосердя запалюватися. Нам допомагає Канада, наші спонсори. Ми маємо щось віддавати тут, і як кровообіг, і кругообіг. Це все зв'язано і, і особливо в ці дні такі гарні, прекрасні, коли ми з особливою наснагою маємо любити один одного.
А того дня канадців зустрічали шкільні колективи Мишина та Великого Ключева. Вони продемонстрували гостям свої творчі здобутки. У вівторок гості з-за кордону побувають в Коломиї, а у середу в Лісному Хлібичині проведуть козацькі забави. Із Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».